Тут у мене сьогодні раз, два, це під чужим будинком, три, чотири, п'ять. Все, їм дала вечеряти. У нас сьогодні в підвалі потоп. Затопило там, де котики сидять. Я навіть нічого не зняла, ніякого відео, бо все плаває. Тільки їсти в стороні дала і поперекривали всі крани, десь має приїхати аварійна, тому що колодці повні. Що за по нас понаселяли квартиранти, вони мусор не виносять, все кидають. Приїжджає водоканал чистити, вони так матюкаються, витягують і халати, і рушники, і тряпки, і очистки різні, все. В общем, вибачайте, що я вам це вилила, бо сьогодні відео не буде багато. Котики сидять, вечеряють. Іди, котик, вечеряй, чого ти там сидиш? Іди. Дивіться, який красивий котяра. Іди, ти теж вечеряй. І вон ще чорний ходить. Іду далі.